1932 рік. Україні нав'язують завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель.
Постанова про охорону соціальної власності або закон про п'ять колосків.
В Україну направляється спеціальна комісія з хлібозаготівель. Її завдання – посилення репресій і збільшення вилучення зерна в українських селян.
Організовуються загони для пошуку і конфіскації зерна, інших продуктів, худоби у приватних господарствах.
Вводиться режим чорних дошок, занесення населеного пункту чи району на чорну дошку вело до їх повної блокади, проведення спеціальних репресивних заходів, а значить, до повного знищення його мешканців.
Органи розробляють спеціальну таємну операцію зі знищенням всіх, хто міг би чинити опір повному вилученню хліба. Операція охоплювала 243 райони України.
Із сіл, які не виконали плани хлібозаготівель, вивозять усі наявні зернові запаси, навіть посівний матеріал.
Спеціальна постанова про застосування найжорстокіших репресій до тих, хто не здасть хліба. Українцям був оголошений ультиматум.
Відбувалися масові обшуки в селянських господарствах, під час яких селяни були позбавлені останніх залишків їжі, їх прирочено на голодну смерть.
Втікати було нікуди, їсти було нічого, лишалось одне – помирати. Спершу помирали діти і старі, помирали вдома, на полях, серед хлібів нового врожаю, що починали зеленіти на дорогах.
У багатьох районах вимирало за зиму і весну 1933 року до половини всього населення. Цілі села вимирали і заростали бур'янами.
Ті, кому пощастило прорватися через облогу до міст, помирали на вулицях.
В селах почалося людоїдство. Матері закопували в землю своїх ще живих дітей.
Хвилиною мовчання пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли страшенний кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл.
Спаси нас, Боже, від усіх невдач.
Від злих людей і поговорів різних.
В кожнім домі хай затихне плач.
Впаде тягар тих ланцюгів залізних.
Які скували душі чорним злом.
І залишили в них глибокі шрами.
Зігрій нас, Боже, вірою й теплом і змий гріхи небесними дощами.